В першу чергу нас турбує парковка, яка будується під будинком, від будинку метр відстані. Якщо по закону сто сімдесят три номер дев'ятнадцятого шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року від Міністерства охорони здоров'я є парковка повинна будуватися десять-п'ятнадцять метрів від будинку. Вони будують, позрізали всі, поспилювали дерева, а ось недавно, ось у п'ятницю, навіть кущі позрізували у п'ятницю. І тому ми хочемо, щоб наша місцева влада відповідала за без-, свою безсвавілля і за свою беззаконність. Оце нас турбує, щоб не будувалися тут під вікнами за наше здоров'я оця парковка.
А, ну, поруч з вашим будинком ще будують і я бачу сміттєві майданчики, там інша парковка. Це вас не турбує? Лише ось біля вашого вікна.
Ні, ви знаєте, що для того, щоб біля вікон і нормативи парковки нарушенням, нас оце буду, е, е, турбує. А спереду парковка повинна бути. Люди десь повинні ставити машини свої, і, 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 і мусорка, будь ласка, ми не проти цього нічого. А нас потім
Чи правда, що міський голова відвідував ваше подвір'я і казав, що ось там будуть будувати, а тут не будуть будувати?
саме перший раз, саме перший раз, коли він отут ходив, коли він тут, я тільки спитала, вийшла, а де буде пар-, парковка чи що?
Да, я свидетель, він говорив таке.
Він мені показав, от там буде парковка. Я пішла додому. Я задоволена була своєю відповіддю, пішла додому. Я більше нічого не питала, нічого. Як вийшло, що почали пиляти дерева, дерева, я не знаю.
І, і мені бол- болить оце все. Ну, тут знаходиться її квартира, і коли я відпочиваю, то в п'ять, в шість, в сім і в чотири сюди паркуються, хлапають, хлопають дверима.
Та й чотири було я. Базарник.
Це недопустимо по санітарних нормах. Я сама е, с- этот, е, інженер-будівельник. Я закінчила КІСІ. Потім, от эта отмостка, оця отмостка, я як е, будівельник кажу, вони кажуть, будуть класти плітку. Яка плітка на отмостці? Отмостка для чого робиться? Для того, щоб ґрунтові води не попадали. А як буде плітка, пробачте мені, це, це не отмостка. Біля кожного будинку повинна бути отмостка.
Саме головне, у дев'яносто сьомому році, двадцять першого числа, двадцять першого мая було прийнято самоврядування. А самоврядування – це значить, що робиться? Вони повинні були мешканців зібрати збори і запитати мешканців, згідні ви чи ні. Вони цього не зробили.
А ви проводили опитування мешканців, більше половини за чи більше половини проти того, щоб тут було паркування?
А, будь ласка, я вам подерж мені оцей. Ой, я після того перестала опитування проводити, як він виступив, Іван Москалик виступив з тим, що ми згідні, а люди кажуть, а для кого ти проводиш, якщо він вже виступив? Він вже будує. От, будь ласка, дивіться.
Угу.
І я перестала його далі, і там, на- і там.
Ну, більшість проти, як ми бачимо.
Так і там проти.
По Конституції, якщо ви знаєте, у нас власть принадлежить кому? Народу.
Народовладдя.
А у нас мер исполнительна власть. Тобто вона повинна сна- спочатку запитати у народу, хочуть вони чого, це не хочуть. І, і, і це по закону це не по закону, а потім вже будувати. А у нас виходить, що мер города самовласний, як Путін, пробачте, я, е, с- е, с- як Путін, він сказав, так і повинно бути. І якщо я просто кажу вам, що якщо звернуться до мене мешканці цього будинку, щоб я в Києві подала заяву, я подам і напишу, що Полтава не реагує, Кременчук не реагує на це. І сошлюсь на е, статтю Конституції.
Із-за ринку ставляли всі машини тут. І вони по ящичку носять туди свою продукцію, ну, а дверями ж, как говорится, соответственно, ляп-ляп, хлоп-хлоп, все, уже, уже нет. Это.
З якої години ранку це відбувається?
Один раз було в чотири, а то з п'яти, шести, і оце це таке.
А ви бачили міського голову на подвір'ї свого будинку?
Бачили, коли перший раз вони приїжджали, ми спросили, де стоянка, отам у дворі буде і все, а тут ні, отам тільки, і все.
Що він вам казав?
Вони помахали руками, він перед мікрофоном виступив і розійшлися. Все. Вирішили вони самі собі, більше ніхто.
Тобто він своє слово не стримав і збудував ще й вам.
Да, да, да.
Так а для чого? Для кого?
Ну, для базара.
Вікна дитячої кімнати на третьому поверсі виходять сюди. Те ж саме, що сказала Ольга Михайлівна. Невозможно. Дитина спить. Будемо дитину в пів восьмої. До цього, а до цього дитина ворочається весь час. Вихлопні гази.
Угу.
По яким санітарним нормам має бути тут парковка?
Угу.
Не має бути.
Угу.
Особливо взимку, як заводять машину.
А зимою прогрівання машин. Ви ж самі розумієте, у вас є машина.
Гудіння це.
Куди ви вже зверталися за допомогою?
Так, до мера Малецького е, Віталія Олексійовича ми зверталися за допомогу. Нам відповідь дали. На наше звернення щодо комплексних робіт це відповідь. Робіт з благоустрою біля будинку номер сто чотири. Але я давала звернення про парковку. Ета. Вони мені пишуть про е, і, ну, забудову, да, та, що на ето.
Інше. Та що на подвір'ї.
Потім вона мені пише, е, програми санітарного очищення Кременчуцької. А де санітарні норми постройки парковки? Вона пише про санітарну норму очищення, а про санітарну норму будівлі парковки вона мені зовсім нічого не пише.